Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Радник Єрмака одіозний Лещенко вийшов із закликом до Європи припинити фінансування українських біженців. Не випадково, пише телеграм-канал «Закрита зона». Зеленський в інтерв'ю німецькому каналу ей ар ді висловив бажання, щоб гроші, які країни Є С виділяють для підтримки українських біженців, йшли у держбюджет України, а його уряду розподіляв їх. З тим, як розподіляє влада Зеленського виплати, у тому числі військовим, українці знайомі, коли військовим зрізають доплати, а квартальні друзі отримують мільйони на серіали і телешоу, а родинній фірмі заступника Єрмака виплачують три сотні мільйонів з бюджету за електроенергію на окупованих територіях. І в Євросоюзі це бачать, тому хочуть заспокоїти українських біженців. Цей заклик Зеленського ніхто всерйоз не сприйме, але ще раз поставлять позначку в розділах неадекватність і надмірна самовпевненість. В той же час, якої справедливості, хоч Міністерство оборони України витратило тридцять три і три мільярди гривень на зброю та речі, яких українські військові так і не побачили, хоча гроші платників податків на них були витрачені. Сума простроченої дебіторської заборгованості за контрактами Міноборони за останні півтора року становить тридцять три і три мільярда гривень, що означає закупівлю, тобто сплату коштів постачальнику, але не отримання обіцяного товару в обумовлений термін. Йдеться про так звану прострочену дебіторську заборгованість, це коли замовник тут Міноборони сплачує кошти постачальнику, але обіцяний товар не отримає у термін, обумовлений у договорі. Тобто це зброя та речі, які наші військові просто не побачили, хоча гроші платників податків на них витрачені, повідомив голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. За його словами, сума у восьмеро більше, ніж благодійна організація фонду Сергія Притули, що спеціалізується на допомозі українській армії, зібрала за весь дві тисячі двадцять другий рік. Згодом Шабунін повідомив також, що Міноборони офіційно підтвердило наявність простроченої дебіторської заборгованості на тридцять три і три мільярди гривень станом на нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього року. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року обсяг простроченої дебіторської заборгованості становив тридцять три мільярди триста дев'ять мільйонів гривень, з яких частка боргів українських підприємств становила шістдесят сім з половиною відсотка, повідомив Шабунін із посиланням на заяву міністра. Інформацію про прострочену дебіторську заборгованість у Міноборони підтвердила й голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. За її повідомленнями, унаслідок цих порушень було відкрито кримінальні провадження, однак публічно правоохоронці про це не звітували. Це означає, що Міноборони сплатило постачальникам всі ці гроші, проте передбачений договором товар поставлено так і не було. Тобто це зброя та речі, яких наші військові просто не побачили, хоча гроші платників податків на них витрачені. Ще раз тридцять три і три мільярди гривень або майже мільярд доларів, додав голова Це Пе Ка. У Це Пе Ка також повідомили, що за ці кошти платників податків можна було б закупити до трьох тисяч канадських бронемашин Що могли б урятувати тисячі життів наших військових, або близько п'яти тисяч протитанкових ракетних комплексів F G M сто сорок вісім «Джавелін». Нагадаємо, раніше стало відомо, що Міноборони закуповувало олію соняшника по сто одинадцять гривень за кілограм. Водночас ціна закупівель продуктів Міністерством оборони впала після публічного тиску. За словами очільника Ц П К, після скандалу із золотими яйцями та тиску громадськості їхня вартість тепер дорівнює дев'ять гривень, а ціна картоплі впала від двадцяти семи до шістнадцяти гривень за кілограм. Олію ж закуповували по сто одинадцять гривень, тепер по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Взимку дві тисячі двадцять третього року журналіст Юрій Ніколов порівняв ціни, які сплачує Міноборони та Держприкордонслужба, і виявив колосальну різницю. Державній аудиторській службі України офіційно підтвердили, що міністерство купляло яйця по сімнадцять гривень за штуку. Тоді за Міноборони у відставку подав і заступник міністра оборони України Олексій Резніков В'ячеслав Шаповалов. Однак скандал триває й досі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.